Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал Автопогляд. Отож, нещодавно я продав свій Nissan Leaf. Він користувався рік. Зараз заведу свій трактор дизельний. І у цьому відео хотів би розповісти а, про витрати і порівняти загалом, що краще, що вигідніше. І насправді, чи електрика насправді настільки вигідна, щоб її брати, ну, в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні порахуємо, оцінимо. Користуюся як я і дизельним автомобілем, так і електричним автомобілем. Е, тому витрати будуть актуальні, тому що, я думаю, цікаво буде не тільки тим, у кого дизель, але і тим, у кого і або бензин, або електроавтомобіль. Та як ось цей є Гольф та дизельний Volkswagen Golf. І так, почнемо з електромобіля. Протягом року я користувався Nissan Leaf. Проїхав я на цьому автомобілі за рік двадцять одну тисячу кілометрів і навіть менше, ніж за рік, мабуть, за одинадцять місяців приблизно. одинадцять місяців, двадцять одну тисячу кілометрів. Заряджав, зокрема, здебільшого удома. У мене було в районі двадцяти п'яти тридцяти, якщо не помиляюсь, швидких зарядок. Про вхідну вартість, мабуть, і загалом про мій Nissan Leaf, якби це тема окремого відео, я купував його, звичайно, дешевше. Зауважу, що всі роботи, які сьогодні будуть названі, чи по електричному автомобілю, чи по дизельному автомобілю, я виконував сам власноруч, тому якби ці моменти щодо вартості самої, самих робіт, їх потрібно вам буде якби врахувати самотужки.
Компресор довелось спустити, генератор зняв ось. Щітки закінчились. Все.
Якби ці роботи я виконував сам, тому якби за це вартості не, не, не враховується. Е, по автомобілю я його придбав, Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року з пробігом сто тридцять вісім тисяч. Я його придбав е, рік тому, е, у жовтні, фактично, з завідомо відомими мені дефектами. Він мав косметичних багато недоліків, такий і залишився, я по них нічого не робив.
Він не заводився, не їхав, бо помилка по батареї. І так як я розповідав по Nissan Leaf в нашому топі до десяти тисяч, Leaf, Leaf зручний тим, що це якби стартовий автомобіль для тих, хто хоче почати свій шлях в електроавтомобілях. Найкращий варіант, тому що якби він надійний, простий, витривалий, прощає тобі твої помилки, якби, якщо ти чогось не знаєш, в чомусь помилився. І в цьому плані, якби я мав роздруківку з Норвегії по автомобілю, яка там була помилка, я зрозумів, в чому там проблема. Була проблема по контакту з самою батареєю. Тому коли автомобіль приїхав, на евакуаторі я його забрав, фактично за півдня я почистив ці контакти, і він вже був у русі. Проте потрібно було зробити підвіску, вкладення, сидіння заднє, якби хімчистки, лампочки, амортизатори, пружини, наконечники, повністю важіль з сайлентблоками. Бо це все потрібно було зробити, і в це все я вклав м- в підвіску триста п'ятдесят доларів приблизно, плюс якісь косметичні нюанси, там якісь хімчистка, наклейки, лампочки лед з лінзами. І це все вилилось десь мені в районі чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів. То це все, що я вклав в Nissan. Косметично я його не фарбував, оці всі недоліки, які по ньому були, так по ньому і залишились. Загалом усе. То, що замінив колеса, купив п'ятнадцятий радіус з легшою вагою для того, щоб трішки додати собі запас ходу. Отож, витрати по електромобілю. По електромобілю за двадцять одну тисячу кілометрів я е, нарахував десь приблизно дві тисячі шістсот кіловат я спожив. І е, десять, <laughs> десять тисяч кілометрів мені обійшлися е, десь в районі ста доларів. Чому? Тому що був період, коли електроенергія була дешевша, пригадуєте, зараз вона трішки піднялася, проте, враховуючи те, те, що в мене є лічильник електроенергії вдома е, двохтарифний, тобто вночі він рахує дешевше, десять тисяч кілометрів обходяться дешевше, ніж сто доларів. Ось так. Швидкі зарядки, плюс-мінус, якби оце все можна врахувати, тому що Nissan Leaf повністю влазило там шістнадцять-сімнадцять кіловат на цей період. По Soh розповім, якщо для когось це цікаво, я придбав автомобіль розряджений, і, можливо, тому що він був розряджений у свій період, і коли їхав, була розряджена високовольтна батарея, то це повпливало на ресурс самої батареї. Чому? Тому що в результаті, коли він приїхав, був розряджений, Soh був сімдесят дев'ять відсотків, а це якраз поріг. Було одинадцять поділок, але на даний момент це поріг між одинадцятьма поділками і десятьма. От. То протягом зимового періоду Leaf не перераховує Soh, і вже десь на весну, коли він перерахувався, у мене впала там одинадцята поділка.
Автомобіль на даний момент я продав. Автомобіль поїхав у Харків, буде тепер там на таксі працювати. І на, на момент продажу протягом року експлуатації загалом падіння Soh в районі чотирьох відсотків. Достатньо трьох з половиною — чотирьох відсотків. Достатньо великий показник, але враховуючи стиль моєї експлуатації, кожен день і батарея фактично максимально, то це непогана цифра, враховуючи те, що якби Leaf проїжджає там, грубо, моїх сто двадцять, моїх рекордних сто шістдесят п'ять кілометрів. Е- для тих, хто каже, якби не вистачає. Мабуть, так. Були періоди, коли доводилося автомобіль в домашніх умовах дозаряджати протягом дня, де була якась пауза. Які ризики, якщо брати загалом, не тільки мій електромобіль, але й ризики? По електромобілю важливих є декілька моментів. Окрім заводських вад, такі як ми беремо там Hyundai, Kia, підшипники можна попасти. Ті, хто купує автомобіль, електромобіль, в якому є охолодження батареї за допомогою кондиціонера, Renault Zoe, в якому є режим теплового насосу, того самого кліматичного устаткування. Це може вийти на надто дорого, тому що якщо попасти на компресор, це щонайменше одна тисяча доларів. Якщо доведеться ще промивати всю систему, тому що там пішла стружка, перезаправлення майже цього кілограму фріону, або якщо це дорожчий тип фріону, е- тобто це може бути набагато дорожче. У мене був тепловий насос, я просто приїхав, перевірив тиск, сказали, все у вас гаразд, будь ласка, рухайтеся рік. І десь так потрібно робити. Тому ось ці всі моменти, ризики, потрібно якби розуміти, що електромобіль – це економія, якщо в тебе домашня розетка, це зручно, тому що ти зранку сідаєш в теплий автомобіль, він тебе зарядився по таймеру, він тебе нагрівся по таймеру, ти приходиш у тій самій годині, хвилині, тебе все потопилося вже, ти нічого не дреш, ніяке лобове, нічого. Це зручно. Але так як воно зручно по графіку, ти заряджаєшся по графіку, сідаєш в теплий автомобіль по графіку, бо ти його налаштував, чи просто увімкнув собі на пульті дистанційного управління. управління. Так само ти живеш по графіку. Перший період ти незвично, якби після автомобіля з двигуном внутрішнього згоряння, незвично те, що ти мусиш рухатись і розуміти, скільки кілометрів тобі туди і скільки в зворотньому напрямку. Перший період ти сидиш на Google карті і прораховуєш собі дистанцію, і думаєш, вистачить мені електроенергії запасу автомобіля чи ні? І моє перше враження від Nissan Leaf було тоді, коли я зарядив повністю батарею, і в мене там відобразило, що там в районі сто двадцять кілометрів, я собі подумав, слухай, в мене у дизельному гольфі, ну, якби загоряється лампа про низький рівень пального в баку, коли запас десь в районі ста кілометрів. А тут весь запас сто кілометрів.
І мене це налякало. І коли я порухався автомобілем вже півроку, там більше, вже цей, якби, <laughs> такий поверхневий страх цього кілометражу пройшов. І коли в мене там залишалося ще сорок кілометрів, я розумів, що я ще можу зробити багато велику дистанцію. І ще це, це доволі велика ще дистанція, велика відстань, я ще можу далеко проїхати. Але ось ці ризики потрібно враховувати. Основний недолік, звичайно, навіть якщо у вас з автомобілем, з електроавтомобілем все окей, це протягом цього року експлуатації було у нас шалене падіння е, на ринку електромобілів. Зараз, протягом останніх цих двох місяців, падіння ціни на ринку електромобілів загалом по пригону з Європи, з Норвегії, там, з Нідерландів, зокрема, е, воно зменшилось, оскільки якби пішла, підросла ціна на електричні батареї, на Китай нас Європа почала встановлювати деякі податки. І е, загалом, загалом це падіння зупинилося, але протягом року воно було шалене. І в залежності від типу автомобіля це було від десяти до двадцяти відсотків. Від десяти до двадцяти відсотків. З одного боку це небагато, з іншого боку багато. Я вже говорив в одному з своїх відео, такий Leaf рік тому можна було придбати. Я придбав його за п'ять тисяч сто доларів. Продав його за п'ять тисяч сімсот доларів і вийшов там плюс-мінус ту ціну, за яку купив, плюс вклав. І це дуже добре. Але я якби попав на ризик. Я купив автомобіль, в якому була поломка, якого треба було вкладати, якого треба було робити. Якщо я додам вартість своїх робіт, якби це хтось робив на сервісі, мабуть, я би не вийшов на ті самі гроші. Але е, якщо би брати такий самий автомобіль аналогічний, але цілий, який працює, і він коштував минулого року, мабуть, не п'ять тисяч, а десь в районі семи, семи з половиною, навіть враховуючи ці недоліки. А продав би його за шість з половиною, мабуть, не більше. Е- тому, ну, враховуючи недоліки автомобіля. Там, тому падіння ціни там в районі десять відсотків однозначне. Але якщо ми говоримо про дорожчі автомобілі, то тих десять-двадцять відсотків були набагато більшими. Люблю нагадувати автомобіль електро. Audi e-tron, який впав на добрих п'ять-сім, навіть до десяти тисяч доларів при стартові п'ятдесят-шістдесят. Сьогоднішній день e-tron стартує там від двадцяти восьми. За тридцять вже можна думати про п'ятдесят п'ятий e-tron. Ось так. Е, тому, якби по електромобілю загалом все. Зараз розповім вам більше про автомобіль з дизельним двигуном або загалом з двигуном внутрішнього згоряння.
Однозначно, це буде вибором для тих, в кого немає можливості заряджати вдома. Е, немає домашньої розетки. І якщо у вас цього немає, задумайтесь, насправді, чи доцільно купувати вам електромобіль. Тому що витрата, от скажу вам так, нещодавно ми рухались з клієнтом, ми придбали Nissan Leaf, і ми рухались з Луцька. І рухались максимально повільно, навіть враховуючи, що на цьому автомобілі я рухався на Nissan, а на цьому дизельному автомобілі рухався замовник фактично, витрата була у мене трішки більше, ніж там три і чотири літри на сто кілометрів, враховуючи витрату електроенергії, е, враховуючи ну, вартість пального, якби сума на сто кілометрів виходила при ось цій середній витраті пального, ну, в районі ста вісімдесяти гривень. ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти гривень на сто кілометрів. Е- Ми рухались на цьому електромобілі, і середня витрата електроенергії була там в районі десяти-одинадцяти кіловат. Заряджали ми на швидкій зарядці чи на повільнішій, все рівно, якби мінімальна вартість там чотирнадцять гривень за кіловат. І ми отримуємо майже ту саму витрату по електроенергії порівняно з дизельним, з дизельним двигуном, який споживає, ну, мінімальну кількість, враховуючи те, як ми рухали, сімдесят кілометрів на годину, там шістдесят шістдесят п'ять. Тобто, одразу я кажу, і, мабуть, це не секрет, тобто, якщо ви порівнюєте, що буде дешевше, якщо у вас немає де заряджати, якби немає змісту загалом купувати електромобіль, тому що загалом ви на повільних зарядках заряджати його постійно не захочете, ви будете заряджати його на швидких зарядках, а це якби вбиває ресурс батареї, а ви ж хочете зберегти його початкову вартість, потім, коли захочете його продавати. Відповідно, змісту такого не буде, тому що навіть на швидкій ви затратите набагато більше часу, ніж на заправній станції. Улюблений жарт власників автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння. А за скільки ти заряджаєш? О, за скільки ти заряджаєш е, свій автомобіль? І власник каже, там, за сто гривень. А власник дизельного автомобіля каже, а я свій за три хвилини. За три хвилини. Смішно, да. Ну, тобто, в будь-якому випадку автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння заправ та їдеш. І заправних станцій по всій країні, це не як з зарядними станціями. Приїхав, їх нема, виключилась електроенергія, не працює на даний момент, помилка, там по дорозі не знайшлось швидкої зарядки, потрібно з повільної, ви довго чекаєте, приїхали на зарядку, там хтось ще заряджає. Якби ось таких моментів не потрібно. Але Однозначно, перший мінус. Прогрів, повірте, для мене це важливо. От зараз без електромобіля я це відчув вже протягом тих декількох днів. Мені потрібно вийти раніше, прогріти електро... прогріти свій дизельний автомобіль. Я не прихильник того, що якби дизельний автомобіль не потрібно чи там бензиновий прогрівати. Потрібно прогрівати хоча б декілька хвилин, навіть враховуючи, що у вас там е, сучасний маслонасос зі змінною, це, зі змінним процентом якби виробітку, змінною продуктивністю. Потрібно його прогрівати, тому що одразу ж рухатися на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння аналогічною інтенсивністю там прям швидко не можна. Це шкідливо. Тому перше – прогрів. Друге, е, одразу по витратам. Що обійшлось мені обслуговування там десять тисяч кілометрів мого дизельного автомобіля? Однозначно масло, фільтра, е, гальмівну систему, колодки я задні міняв, е, е, прокачував гальмівну рідину. Якби оці всі моменти обійшлись. Ремонт генератора, щітки е, замінив. Також роботи ці всі я виконував сам, тому якби по, по вартості робіт потрібно додати, але по вартості запчастин, якби це все мені обійшлося у е, десь в районі двохсот доларів. Гальмівна система, щітки чотириста гривень, гальмівна система, колодки задні, буквально я замінив, я не пам'ятаю, передні, здається, також замінив. І масла фільтра паливний не міняв, у мене через заміну. Тобто це двісті доларів. По вартості бензину, ну якби бензину, дизелю, що у вас, тут вам потрібно прорахувати. Але десять тисяч кілометрів на дизельному двигуні мені обійшлися у двадцять п'ять тисяч гривень при середній витраті п'ять тисяч, п'ять літрів на сто кілометрів, оскільки в мене навіть менше буває, тому що я рухаюсь більше для дизелем по трасі, електромобіль для міста. Е, і, звичайно, тут якби витрата порівняно з, там, з електроавтомобілем шалена. Але цікавий момент. А, якщо ми якби додамо цю суму до вартості автомобіля, то дизель якби загалом по витраті виходить однозначно дорожче, порівняно з тим, що ми з вами порахували. Але цікавий момент полягає в тому, що якби двигуни внутрішнього згоряння та й дизель, якщо ви купуєте його в нормальному стані, за більш-менш перевірену, е, перевірений пробіг, стан і середньостатистичну ціну, чи просто навіть дешевше вхопили, то протягом року він не падає так, як електромобіль. Цікавий момент полягає в тому, що електромобіль впав в ціні за якісь там десять тисяч кілометрів, то дизель так не впав. І в середньому, якщо ви рухаєтесь, так як я рухалась на електромобілі багато, ви все рівно вийдете в ту саму вартість, яку, враховуючи вартість дизельного автомобіля, додавши до нього там за рік, скільки ви потратили на пальне обслуговування, Це буде та сама втрата, що ви купите електромобіль в гарному стані і просто втратите на ньому за рахунок того, що, е, втратите на ньому за рахунок того, що е, він буде падати в ціні. Якось так. Тому двигун внутрішнього згоряння – це класно, це зручно, проблеми в ньому відомі, можна попасти і в двигуна внутрішнього згоряння всі кажуть, електромобіль падає в ціні, там батарея деградує. Друзі, назву вам такий момент. Деградація батареї – це той самий знос електро, ну, там, двигуна внутрішнього згоряння, чи дизельного, чи бензинового. І в результаті, що у вас падає ресурс, і ви розумієте, що час, ну, там, капітального ремонту двигуна наближається, бо у вас пробіг росте, так само, якби час заміни батареї також росте. Просто ви, користуючись електромобілем, якщо у вас є домашні умови і зарядка вдома, можливість заряджати вдома, відповідно, ви економите більше. І якусь та й суму вам потрібно з часом, якщо ви довго плануєте експлуатувати автомобіль, і ви розумієте з часом, що ви захочете замінити батарею, вам доведеться відкласти більше, ніж в ремонті двигуна внутрішнього згоряння. Хоча це все якби оманливо, тому що можна потрапити на паливну систему повністю, з паливним насосом високого тиску, з усіма форсунками, на капітальний ремонт двигуна, і це все обійдеться як непогана батарея на Nissan, на той самий <laughs> Nissan Leaf. І це буде насправді дорого. А ще враховуючи масла, фільтра, коробки передач, трансмісійне мастило, муфти повного приводу, скажімо, там, маховик зчеплення, демпфер. Тому я назву вам доволі просто. Для простоти експлуатації, для жінок однозначно, для автомобіля, для міста. Електромобіль – це набагато зручніший автомобіль. Так, він втрачає більше, але якщо ви пересуваєтесь в місті, якщо навіть у вас не місцева експлуатація, але у вас просто домашня розетка і у вас є можливість заряджати вдома, електромобіль – це ваш варіант. Але на сьогодні немає переваги. От прям сказати, що електромобіль краще – ні. Неможливо, тому що електромобіль більше все-таки падає в ціні. Двигун внутрішнього згоряння зберігає свою початкову вартість. Тому однозначної переваги нема. Все потрібно рахувати, і в моєму випадку переваги нема, а з золотою серединою буде проста, просте рішення. <laughs> Просте, якщо це у вас можливо. На трасу однозначно краще дизель, тому що в будь-якому випадку при моєму там стилі експлуатації автомобіля потрібно поїхати туди, потрібно поїхати туди. Я не хочу чекати навіть ті півгодини сорок хвилин на зарядку. Я просто рухаюсь, в мене витрата, дизель залив і поїхав. У мене запас ходу при повному баці тисячу кілометрів. Для міста електромобіль.
Мати два автомобілі прям супер. Немає можливості, обирайте то, що вам найбільше підходить. Але тенденція по електромобілів, думаю, зміниться протягом цього року. Тобто вони перестануть аж настільки падати, тому що ціна внутрішньому ринку нам диктується ціна на європейському ринку, а там вони, вони вже перестали падати. Тому, думаю, ціни вже просядуть. І, і за рік-два ми отримаємо падіння ціни не таке шалене, відповідно, електромобілі стануть цікавішими. Я так думаю. А так, я думаю, спробую вам розповісти, якби всі переваги автомобіля, електромобіля, що краще для вас, тут же вам обирати. На сьогодні це все. Ви дивились канал Автопогляд. Якщо вам потрібно підібрати, перевірити автомобіль, звертайтесь за телефоном в описі до цього відеоматеріалу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте. До зустрічі. Ззаді шипована резина. Я знаю, що, що ці іскри, тому що це шипована резина, вона менше сцеплення має, легше дрифтувати на ній. Чіпляють ззаді таку резину, якої не жалко.